Усім привіт! Якщо у вас вдома майже нічого немає, але їсти хочеться, то це відео для вас. Зараз покажу топ три страви, які можна приготувати з мінімуму продуктів, якщо у вас майже нічого немає. Отже, страва номер один – це смажена картопля. Ну і все. Це дуже банальна страва. Для цього нам потрібно просто картопля, олія, сіль, ну і пательня.
Для початку ми беремо, начищаємо картоплю. Ось в мене її ціла миска, бо я готую величеньку таку порцію. Ось так. Тут я вже начистив і, і тепер нарізаю на ось такі соломки, щоб добре підсмажилося. Трошки олії покласти треба на пательню, ну і ось так от смажити, і поки вона не стане золотистого кольору. Ось вона вже посмажилася, можна додати там всякі паприку, що хочете. Ну от вона готова. Дуже смачно вийшло.
Страва номер два – це макарони з соусом. Ну, це теж дуже банально. Беремо просто макарон, соус, сіль, перець, ну і інші спеції.
Беремо, значить, величеньку пачку макарону, тарелку, насипаємо сюди нормально. Щось в мене не дуже то виходить, ну. Далі ставимо воду на газ, додаємо трошки туди солі в ту воду, чекаємо, поки вона закипить. Ну і коли вона закипіла, закидаємо туди наші макарони. І варимо скільки хвилин, скільки вказано на упаковці. У мене то десь сім хвилин хватить, думаю. Перемішуємо трохи, щоб не зліпились. Ось так. Зараз макарон вже готовий. Ну і тепер ми знайшли отакий кетчуп з холодильника, теж додаємо.
Друга страва, коли вже взагалі пусто. Макарони плюс кетчуп – це вже є нормальний обід. Але якщо є вже часник або сир, то це вже взагалі люкс. Ну і страва номер три – це яєчня з хлібом. Вона також дуже просто готується. І, до речі, я вам е, якось показував в короткому відео шортс, як це робити. Для цього потрібно одне яйце, хліб, сіль, ну і вершкове масло, щоб покласти його на пательню.
Так, я візьму стакан для того, щоб взяти отаке от яйце і туди його розбити. Потім можна використати ось таку вилку, щоб його збити. Потім беру два хліба куска, беру маленький стаканчик, вирізаю дирочки в ньому круглі пательню, кладу на вогонь, кладу туди масло, викладаю хліб, викладаю туди, заливаю цю штуку, яйце те, ну і підсмажую, перевертаю потім. Можна додати потім якусь паприку або сіль. Ну ось воно готово і ось так виглядає. Вийшло теж дуже смачно.
Третя страва — це класика, яку всі чогось недооцінюють, бо воно виходить насправді дуже швидко і смачно. Ось такі от я страви вам сьогодні показав. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Ну і всім до побачення, до зустрічі в наступних відео.